Всім привіт! З вами Наверка. Сьогодні ми будемо заходити на сервера різних країн в wildcraft. Бо в wildcraft грають в самих різних країнах. Від європейських та азіатських країн, які, ну, тобто від українців та російських до американців. Ну, та там і на північі, і на югі грають, і на півдні грають в Wild. Коротше, Wild по всьому світу грають. Сьогодні ми будемо шукати сервера. Так. Я шукаю саме цікаве. Опа. Польський. Польський сервер. До речі, якщо ви в цьому відео знайдете сервер своєї улюбленої країни, якщо не вважати там Україну або Росію, бо в мене і росіяни дивляться. Бо я це помітив благодаря коментарям в шортсах своїх. Ладно, поляки не хочуть мене пускати. Тоді на відкритий турецький сервер. Що мене там може чекати, я навіть не знаю. Швиденько зараз напишу. Hi, I'm from Ой, Ukraine. Ну, я в школі на відмінно вчився англійський, я відмінник по англійському, так що мені розмовляти на англійській не составляє труда. Так, щось пише, вже пише, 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 вже пише. Чекаємо реакції. I'm from Turkey. I'm from Poland. О, тут і з Турції, і з Польщі. Походу, я тут не один, хто заходить на сервера різних країн. Походу, тут ще поляк такий же, як і я. Ну ладно. Короче, бувають такі сервера, де не получится у тебе позаимодействовать з гравцями. Тому не всі будуть такими прям удачними. Так, допомагаємо. Так, ладно. Туркам я допомагати не буду. Турки вони погані, турки вони за Росію, турки вони за Палестину.
Цікаво, на який сервер ми зайдемо далі. Бо не завжди буде сервер той країни, якої ти захочеш. Давайте спробуємо зайти на Європу. Там часто грають люди із різних країн. Ну, я ж казав, люди із різних країн. Іспанія? Ай, жаль, заповнено. Іспанія — це одна із улюблених країн моєї мами. Ну, нічого страшного. Ну, ладно. Ладно, тоді зайдемо на німецький. Він вже майже повністю заповнений. Зараз я його заповню до кінця. Ми на німецькому сервері, і зараз ми напишемо "Hi, I'm from Ukraine". Hi, I'm from Ukraine. Все, чекаємо реакції. Так, це я АФКшить, походу. Тому я піду. А де тут гравці ось взагалі? Ага, деякі на босі, деякі. Коміка. Я німецький не знаю. Це ж я так зрозумів, це німецький. Та чого? Блін, та я німецький не знаю. Ай, напишіть, що це за мова, на якій мові це вони розмовляють. Коротше, пишіть в коментах, якої країни сервер вам більше сподобався, і що це за мова? Це німецький чи що це? Ну, я так розумію, німецький, бо це ж німецький сервер. Але я німецький. Все, що я знаю, це на німецький все, що я знаю, це Guten Tag. І більше я нічого на німецький не знаю. Ладно. А нам я ще хотів якісь азіатські країни подивитись. Тому заходимо на регіон Азія. О, свободний польський сервер. Ну ладно, нам азіатські тут потрібні. А чому тут? А оце що за країна? Я не пам'ятаю. Таїланд чи що то? Ну, зараз. Я даже гляну. Так. Я даже. Так, почекайте, реклама. Так, що це? Таїланд чи що це? Оце. Зараз. Ось це, що я обвів, це Тайвань. Ой, Тайвань, Таїланд. Ну, походу, вроде бы, як Таїланд. Ну, так, вроде як Таїланд. Ладно.
Так, а що на зимньому лісі? І ще Таїланд. Мені Таїланд не потрібен. Мені. Ладно, а що на Японії хтось? А японці зараз грають, бо я знаю, що я. Бо я колись з японцями. О, японець! Японський сервак. Він зараз мені всякі ієрогліфи буде писати. Чесно, хоч я японський більш-менш знаю, але не прям настільки, щоб розмовляти з японцями, тому напишу йому на англійській. Hi, I'm from Ukraine. Ой, Ukraine. Все, чекаємо реакції. Hi, I'm from Ukraine. Все, чекаємо, коли він відреагує. Так що, чекаємо, коли він напише. Я ж думаю, що в Японії вчать англійську. Я думаю, що так. А який у нього хоч level? О, та він, у нього level більше, ніж в мене. Так, ну давай, пиши вже поскоріше. Походу, от японський сервер — це якраз той сервак, який буде не прям цікавий, бо він взагалі мені нічого не пише. Ну. Ну, в чат заглянь, якби. В чат заглянуть можеш? Ти чат заглянь. А? В чат. Заглянь. Ладно. Сайонара. Сайонара — це на японський до побачення. Я більш-менш знаю, але не прям настільки, щоб з японцями, так що японський мені не підходить. Поки що японський саме не цікавий. Так, ладно. Давайте. Всі ми знаємо, що в Wildcraft грає багато українців та росіянів. Але не всі знають, що в Wildcraft також багато американців. Але я знаю. Подивіться. Зараз, даже ось, ну, і подивіться зараз, скільки тут американських серваків. Ладно, зайдемо на цей. І напишемо Hi, I'm from Ukraine. Ну, як завжди.
Hi, I'm from Ukraine. Hi, I'm from Ukraine. <laughs> Все, чекаємо реакції, чекаємо реакції, чекаємо реакції, чекаємо. Як американці на це відреагують? Що, чекаємо реакції. Якби. Hi, I'm from Ukraine. Hi, I'm from Ukraine. Hi, I'm from Ukraine. У всіх уже 201. Тепер вже не 200, а 201 level. Та блін, тут у мене на цьому серваку самий маленький level? Капець. Чи не самий? Зараз. Так. Так, у мене самий маленький серед всіх на сервері. Ну, чекаємо реакції, якби. Вони пишуть, але не пишуть, походу. Ну, чекаємо реакції. Чекаємо реакції, реакції, реакції. Principal, are you chatting on kept? І смайлик крокодила. Ага. We just friends. Ладно, давайте вже вийдемо, а то якось не дуже тут хочеться знаходитись. Я ж забув, що я не знаю американську англійську. Я ж тільки британську англійську знаю, блін, я забув. А вони ж на американській англійській. Тому мені прийдеться до британців зайти. Бо я тільки британську англійську знаю. Ладно, потім зайдемо. До британців заходиться якось занадто оригінально. Але все ж таки потім зайдемо. Зараз ми зайдемо на корейський сервер. Якщо такий, звісно ж, є. А що росіян робить на корейському серваку? Ладно, а на Індії хтось грає? Я колись вже грав з індусами. Повірте, розмовляти з ними було дуже легко. Бо вони на англійській можуть спілкуватись. І причому британський англійський. Так, це у нас Канада регіон. Третій. Так. Ладно, я хочу знайти щось таке цікавеньке. Давайте знайдемо щось собі такий прям цікавенький сервак. А ну на Європі 2 зараз хтось є прям, щоб був цікавенько грати. Ну, росіяни, німці. О, так ми ж на польський сервер ще не заходили.
Ой-ой-ой. Hi, I'm from Ukraine. Ой, багато поляк люблять обсирати Україну. Сподіваюсь, вони цього робити не будуть. Все, чекаю реакції. Ну ти чо? Ти чо? Ти чо? Ти чо? Чо, хочеш на поєдинок? Хочеш на поєдинок? Хочеш? Хочеш на поєдинок? Хочеш? Хочеш? Ні. А того, що з більшим левелом. А того, що з більшеньким, більшеньким, більшеньким. Ладно, давайте відкриємо подарунок. Так, подаруночок, подаруй мені щось цікавеньке. Ну, монетка, ладно. Го на поєдинок! Го! Ну давай! Давай! Давай на поєдинок. Ой, поляки ви якісь скучні. Ладно. А з вами. А. О! Оце те, що мені треба. Хороший у нього левел. Тому запрошую його. Го на поєдинок. Го, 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 го. Давай. Ну, боже. Я хочу на. Ти серйозно відмовився? Подивись, який в тебе левел. Даже у мене на вовку такого на вовць. Даже у мене на вовку то тільки 33-й, по-моєму. Ладно. Коротше, поляки, походу, за вовків грати люблять. А з вами був Наверко. Всім удачі, всім до побачення.